Я вперше в житті їхала в Туреччину відпочивати, і хоч дуже вже ціна була кусюча, але я себе вмовила, що не кожен рік ми з чоловіком відзначаємо 30-річчя спільного шлюбу. Все продумали, дітям ключі залишили, аби вазони поливали, і рушили. Але раптом перед аеропортом в чоловіка задзвонив телефон, і він відповів. Виявилося, що там у них на будівництві щось сталося, і він має негайно вернутися на роботу. «Любо, їдь без мене, бо бачиш, що ніяк не виходить», – сказав мені чоловік на прощання. Я була в розпачі, але ж так хотілося хоч раз в житті гарно відпочити. Думала, що шкода, що раніше не зателефонували, бо я б тоді когось взяла з собою, щоб не так було сумно. Проте там я знайшла багато людей з України, і відпустка була просто неймовірною. Море, сонце і спокій. Аж тут донька телефонує. «Мамо, а де тато?» Тобто він вдома має бути, яка у вас година? Та вечір, але його нема з роботи і в хаті все порозкидано, може, хтось заліз в хату? Я почала видзвонювати Петрові, але було глухо. От тобі поїхала у відпустку, а хтось забрав мої коштовності та гроші. Проте виявилося, що забрали набагато цінніше – чоловіка. «Любо, я від тебе пішов. Я хочу бути щасливим, а з тобою я цього зробити не можу. Пробач». Я не знала, що й подумати, але замість того, аби все заперечувати, в голові не раз спливали чеки з магазинів одягу, ювелірки, квітів, затримки з роботи і відрядження. Це просто я не хотіла нічого цього бачити і робила вигляд, що у нас все добре. Що ще чоловікові хотіти на схилі років? Затишна квартира, готова вечеря і здорові та прилаштовані діти. Що ще треба? Мені вдалося домовитися про продовження відпустки, і я провела близько місяця на морі, щоб випалити з себе жалі й печалі. Додому вернулася аж надто спокійна, до того моменту, поки не зайшла в квартиру. Хоч донька й прибрала, але було видно, що все не на своєму місці. Добряче змочувала подушку вечорами, але на роботу ходила усміхнена і спокійна. Так продовжувалося не знаю скільки часу, бо не можеш собі наказати «будь щаслива». Відновила всі старі знайомства зі школи і інституту, але й в минулому не знайшла розради. Ішов час, і якось у двері подзвонили, і на порозі стояв давній друг Петра. «Вибачай, що без попередження, телефон і гаманець пропав в аеропорту. Ти не могла б мені позичити гроші, я віддам, бо треба за таксі заплатити». Я знала Андрія роки. Він час від часу навідувався до Петра як найкращий друг, і я заплатила за нього. «Слухай, я б у вас і пожив, бо поки це все владнаю, то не знаю й де бути. А Петро коли прийде, щоб я од нього позичив?» «Скоро», – сказала я, бо не знала, як сказати, що Петро від мене пішов.
Але Андрій смакував вечерю і хвалив мене, казав, що таке їсть хіба в мами чи ресторані. Зранку я приготувала йому каву і яєчню, такі прості речі, але це його так розчулило. Ти знаєш, мені ніхто не старався приготувати сніданок, щоб він був саме гарячим, як і кава. Я не стримала сліз. Те, що мій чоловік мав просто так, іншим доводилося випрошувати, а він ще й мене покинув. Я зізналася йому, що Петро вже півроку живе з іншою жінкою. Я ж не знав, ти вибач, що я отак, без попередження. Та нічого, мені навіть сподобалося, згадала, коли в хаті є чоловік. Андрій пішов по справах і прийшов назад з великим букетом квітів, адже знайшлися його речі, правда, не всі. А потім якось так сталося, що він не хотів нікуди більше їхати, а я не хотіла, аби він їхав. Тепер сміюся, що він мені колись навіть не подобався, а тепер я не знаю, як без нього жила. Підпишись, підтримай українськомовний контент.